З вашого особистого досвіду, чи практикуєте ви цю теорію маленьких кроків?
Так, я її постійно практикую. Поки що в мене не дійшло до іноземної мови. Не можу вибрати яку, чи починати там англійську, чи починати вже іспанську. І та, і та подобається. Але, наприклад, можу сказати, ось я дуже полюбляю читати. І коли ти маєш там в своїй бібліотеці там десь до п'яти тисяч книжок, тобі все хочеться. А що, якщо ти там зараз електронні листаєш, і те, і те хочеться. І ти обираєш там, наприклад, із цих такої кількості, ти обираєш там, наприклад, три. І ось кожен день я по дві-три сторінки, ну, десь, може, там по п'ять-десять сторінок я читаю в день з тої чи іншої книжки. Також, якщо про особисте кажемо, і якщо сказати про результати навіть такі, як для жінок дуже такі важливі і стосовно там, як пострункішати, то у мене є свій особистий результат. Я ось на протязі двох з половиною років я пострункішала на тридцять кілограм. І я розуміла, що стільки, я, як, як хочу виглядати, що мені для цього треба. Але я почала не раптово з усього, там, о, треба там на десять кілограм зразу в місяць зробити таке. Ні, я почала з маленького. Я почала з маленьких поступових звичок. Спочатку я е, попрацювала зі своїми емоціями і розібрала кожну емоцію. А що, ну, що за цим стоїть, яка емоція? Потім я, наприклад, прибрала перекуси. І я прям відчула, як це, ну, як це мені для свого відчуття емоційного та фізичного. Потім я переглянула, наприклад, а що взагалі знаходиться в моїй тарілці, да, і більше зробила її балансовано. І поступово я собі дала, ось що тут ще важливо, дати собі право на помилку. В тому плані, що не треба, ну так, добре, в цьому місяці, може, взагалі там навіть і кілограма не зменшилося на кілограм. Нормально, добре. Далі продовжуємо. Щось подивилися, щось змінили, щось пішли по той же самій стратегії. Ось маленькі кроки, вони дуже результативні. І на... Є люди, які полюбляють оці е, виклики. Є такі люди, які беруть зараз зразу там все, ми саму найвищу гору і йдемо в цю гору. Але, ну, давайте казати так, багатьох людей, не, це не для стратегії, не для багатьох людей. І тим паче, ось ви добре сказали, що важливо час.
Починаємо з маленьких кроків. Поступово, три слова в день, два віджима, три присідання. І тут ти вже не під блекаут, і ти спокійно зайдеш на свій поверх, вже не робити, не будеш робити зупинки там на тому чи іншому поверху. Да? А, прочитали там п'ять-десять сторінок. Взагалі, оце все повинно вкладатися, якщо маленькі кроки, да? Щоб це займало там десь до, а, до хвилини, до пару хвилин, щоб це не розтяглося. Тоді вбудовується відпочинок, тоді знаходиться час для того, щоб приділити своїй сім'ї, щоб поспілкуватися з дітьми, щоб провірити завдання дітей на, там, на протязі дня, а не на протязі там, за цілий місяць. Да? Ну, воно не накопичується, воно можна тоді його подробити і при цьому мати результат.